Цюпин. Постріли по вікнах Генеральної прокуратури України представники відомства назвали результатом того, що генеральний прокурор Віктор Шокін взявся реально боротися з корупціонерами. Ознаками такої боротьби можна вважати гучне затримання Геннадія Корбана та повідомлення про повістки низці депутатів Верховної Ради. Але критики наполягають на вибірковості правосуддя, і розслідування, кажуть вони, рідко доводяться до суду. Лондонський оглядач П'єр Во, з яким розмовляла Наталія Леонова, вбачає переважно демонстративні кроки.
Досудове оприлюднення відеоарештів, демонстративна поява правоохоронців у Верховній Раді з запитом до депутатів з'явитись до прокуратури – так справжнє правосуддя не робиться, каже П'єр Во. Навіть якщо йдеться про корумпованих осіб, певна процедура все ж таки повинна бути дотримана. Правові країни не повинні вдаватись до таких циркових трюків, підкреслює аналітик.
I don't believe that Shokin's prosecutor's office is engaging in anything like a...
Я не вірю в те, що прокуратура Шокіна займається ефективним правосуддям. Це все просто демонстративні дії.
This isn't effective justice. You have moves to very public demonstrative action.
Дивіться, як ми заходимо на слухання Верховної Ради та викликаємо людей до прокуратури. Чи як це було зроблено під час публічних слухань з Мосійчуком.
Oh, we'll go into a hearing at the Rada and grab and order the arrest of people or turn up at a public meeting and do it.
Всі ці дії є дуже показовими та видовищними.
Um, Igor Mosiychuk um, was arrested a few days ago, and he appeared in a video, a video released at a conference by Shokin, which he apparently confessed to taking a bribe.
Однак жодна з цих справ, які насправді є дуже серйозними, нікуди не зрушили від початку їх відкриття шість місяців тому. А тепер вони знову витягаються у дещо зміненій формі. Це демонстративне правосуддя, а не ефективне правосуддя.
Лише доведення голосних справ до суду стане ознакою справжньої боротьби з корупцією, а не черговим прикладом внутрішньополітичних розборок, говорить оглядач.
I can't imagine that anyone is particularly impressed by the opening of the criminal cases without any conviction.
Я не думаю, що хтось тут вражений кількістю відкритих кримінальних справ без доведення справ до суду та притягнення винних до відповідальності.
It doesn't speak much to the ability of the justice system to tackle corruption in one of the most corrupt states in Europe.
Це нічого не говорить про спроможність системи правосуддя, її здатності боротися з корупцією.
It's a huge, huge obstacle, and until that is dealt with, the idea of European integration with the level of organized crime and smuggling networks currently seems extremely far away.
Україна – одна з найбільш корумпованих країн в Європі. Це найбільша перепона європейській інтеграції. Поки це не буде подолано, поки буде такий рівень організованої злочинності, європейська перспектива виглядає дуже далекою.
Um, that that is the biggest even more than the conflict.
І ця перешкода є навіть більшою, ніж конфлікт на сході України.
Що ж до самої Генеральної прокуратури, то, на погляд оглядача, тут повинно відбутись всеосяжне очищення від самої верхівки до низів, і починати треба з самого голови відомства. І лише таке повне очищення поверне довіру до влади як самих українців, так і партнерів на Заході, каже П'єр Во. Наталія Леонова.